Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І перш за все хочу привітати вас всіх з великим святом, з Днем Незалежності нашої країни. Подякувати нашим військовим та всім, хто до цього дотичний. Це волонтерам, медикам і всім-всім-всім, хто допомагає нашій армії. Побажати хочу лише одного – перемоги. Перемоги нашій країні і перемоги нам усім. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як же вам сьогоднішнє відео і як вам трек, який ми сьогодні з вами послухаємо. Отже, гурт «АНТИТІЛА» випустив live-шоу, яке було в Києві. Це великий живий концерт, дві, який йде дві години. І ми послухаємо один новий, не, не дуже новий, але все ж таки новий трек, який до цього ні я, ні ви, сподіваюся, що не чули. Ну, можливо, окрім тих, хто був на цьому концерті і вже, а, або ті, хто бачив цей концерт вже на відео. Давайте слухати.
Дивися в мій екран! Здогадались, про що я? Не чую!
Я хочу трошки розказати історію про цей трек і як він був створений. І, звичайно ж, подякувати гурту «АНТИТІЛА» за те, що вони зробили цей трек українською. Тому що цей трек е, був не українською мовою, а був російською. Мені він дуже подобався, але е, вже давно його не слухав. І тут, е, готуючись до цього концерту, е, я вже хотів обрати на огляд трек «Фортеця Бахмут». До речі, з цього треку повинен був, роз, повинна була розпочатися історія цього каналу, але склалося трошки по-іншому. І вже думав, що сказати і як розказати. А, а ось дивлюсь, трек «Дивися в мій екран», який був останнім. І для мене виявилося дуже, ну, такою приємною несподіванкою, що я почув саме мелодію е, улюб... ну, не улюбленої, але пісні, яку я знаю. А, отже, до, ці... до цього треку український текст написала Марічка Падалко. Хто не знає, це телеведуча. А, і тому можна, ну, перенести це як і на неї, да, що дивися в мій екран. Але я думаю, що й багато до кого, і до військових також. А, що вийшло? Давайте слухати.
Крем шматками на вустах, давно знайомий смак, і козир твій це страх, в виставі для невдах, вдає, що ти хижак, і ніби влада ти, вона в твоїх руках. Блеф, нутро твоє пусте, і сила не росте, і все, що досі мав, дияволу віддав. Тепер до мене в дім приперся за моїм. Дивися в мій екран, у жар моїх очей, моя свобода більша за пил твоїх речей. Дивися в мій екран, дивися до кінця, моя свобода більша за все твоє життя, за все твоє життя.
Якщо взяти цей трек та концерт загалом, хочу відмітити саме в цьому треці а, вокал та акценти, які розставлені від Тараса Тополя, ну, звучить дуже проникно, тому що не у всіх треках е, мені сподобалось саме не вокал, а як розставлені акценти. А ось тут, ну, зроблено дуже класно.
Знай, я сам пізнав цей світ від голови до ніг, отруту перемог я пив до дна, як Бог, а далі знов від дна я виринав у бій без будь-яких надій. Знай, коли ти рвав собі по суші і воді, я вірив і любив, наскільки було сил, на зло усім вітрам, не зрадив ні на грам, все те, що вірив сам. Дивися в мій екран, у жар моїх очей, моя свобода більша за пил твоїх речей. Дивися в мій екран, дивися до кінця, моя свобода більша за все твоє життя. Дивися в мій екран, у жар моїх очей, моя свобода більша за пил твоїх речей. Дивися в мій екран, дивися до кінця, Моя свобода більша за все твоє життя.
І все ж таки мені здається, що це все ж таки слова такого воїна, нашого українського воїна, який е, цінує свою свободу, який ні за що її не віддасть. І дійсно цей трек, він заряджає на, на подвиги, ну, в мене навіть така кров в жилах кипить. А, і як, ну, в класній, гарній пісні повинна завжди бути лірична частина про те, що м- є кохана людина, ради якої ти, ну, можеш багато що зробити. І тут вона теж є. Давайте послухаємо і її.
Падати розбитим склом, то лиш до її долонь. Якщо в полон, то лише до неї в сон. Мій Вавилон під білим прапором. О, падати розбитим склом, то лиш до її долонь. Якщо в полон, то лише до неї в льон. Мій Вавилон під білим прапором, не перед тобою. Дивися в мій екран, у жар моїх очей. Моя свобода більша за пил твоїх речей. Дивися в мій екран, дивися до кінця. Моя свобода більша за все твоє життя. Дивися в мій екран. Дивися в мій екран. Дякуємо, друзі! Це був гурт «Антитіла». Тримайтесь і нехай в кожного з нас все буде так, як треба. Слава Україні!
Героям слава! Дякую гурту «Антитіла». Дякую за таке шоу. Я думаю, що воно варте вашої уваги. Пропоную всім переглянути. Лінк на нього буде в описі під цим відео. Дякую за те, що дивились. Ще раз вас всіх зі святом, з Днем Незалежності нашої країни, з тридцять третьою річницею. Ми вистояли і вистоїмо. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!